Так, всім привіт! Сьогодні з вами розберемо свіжі дані, які вийшли від комісії з торгівлі товарними ф'ючерсами по позиціях інституціоналів, і розберемо з вами основні інструменти. Хто не знає, що це за звіти, це звіти про зобов'язання трейдерів, які публікує комісія з торгівлі товарними ф'ючерсами США кожного тижня у п'ятницю з даними станом на вівторок того ж тижня. І він показує дані по позиціях інституціоналів, що вони купляють, що продають, тобто кількість лонг і шорт позицій. І це все можна побачити на офіційному сайті комісії. Якщо проскролити трошки нижче, то побачите різні формати звітів, Legacy, стандартний, там більш деталізовані звіти і так далі. Про це я проводив 2 тижні тому стрім у себе в телеграм-каналі, і також в подальшому буду викладати ще більше інформації, проводити більше стрімів на дану тему, так щоб всі могли змогу побачити. Тож, якщо що, долучайтеся в ТГ-канал і слідкуйте за новинами. І почнемо ми з вами з того, що будемо розбирати основні інструменти. Також додам те, що також існує дуже багато різних ресурсів, які досить в зручному форматі акумулюють всі дані і показують їх на історії, і що є зручним, те, що їх можна співставляти одразу з графіком і більш зручніше проводити свій аналіз. Звичайно, що такі ресурси вони є платними і їх є дуже багато. Один з таких, яким я користуюся, це є cotbase.com. І, в принципі, з яким ми будемо в подальшому працювати в основному. І почнемо з вами з розбору позицій по євро. І цього тижня ми бачимо те, що комерційні учасники ринку зменшили свою кількість лонгових позицій з 48 тисяч контрактів до 44 тисяч контрактів. Так, в той час, як комерційні учасники ринку далі продовжують, ну, в принципі, тут залишатися нейтральними, так, і їхня зміна позицій є досить незначною, проте вони збільшили кількість шортових позицій з 60 тисяч 397 контрактів до 62 тисяч контрактів. Якщо ми подивимося історично, то побачимо те, що при даному висхідному тренді якби великі спекулянти у нас нарощували кількість лонгових позицій, в той час як комерційні учасники ринку, так як ми знаємо, вони працюють здебільшого в протилежному напрямку до тренду через свої хеджерські наративи.
і потреби. Тож вони нарощували увесь цей період висхідної тенденції шортові позиції, тобто чисті шортові позиції у них переважали. Так, в той момент, поки вони не досягнули свого піку, так, і почали зменшувати, наприклад, спекулянти почали зменшувати кількість своїх лонгових позицій, закриваючи і відкриваючи більше шортів, так, або просто зменшуючи кількість лонгів. В той час, як комерціали почали якби фіксувати свої шортові позиції і нарощувати більше лонг позицій. І в той момент, коли вони дійшли до проксимальної точки, так, ми отримали ще незначний відкат, так, і продовження далі низхідної тенденції. І що цікаво, що під час даного низхідного тренду, так, ми отримали зміну їхніх позицій суттєво, тобто комерційні учасники ринку перейшли з чистих шортових позицій в чисті лонгові позиції, в той час як великі спекулянти змінили свої позиції кардинально з чистих лонгових на чисті шортові позиції. В даному випадку вони залишаються певний період доволі нейтральними. Ймовірно, що це пов'язано з виборами президента США, так, ним став Трамп. І, відповідно, більше очікують того, які далі будуть рішення по факту прийматися, так, і від цього будуть в подальшому залежати те, як вони будуть міняти свої позиції на ринку. Якщо ми подивимося на графіку, так, то у нас відбувся вперше злом цієї довготривалої тенденції низхідної, так, яка от тут тривала з початку жовтня 2024 року, так, де ми поставили ось цей мінімум 13 січня, так, і після чого ми побачили висхідну тенденцію. Тобто в даному випадку нас цікавить, що робили великі учасники, а, наприклад, так, подивимося тут. Комерційні учасники зменшили кількість своїх лонг-позицій з 51 тисячі контрактів до 45. На дно ринку у нас припадає те, що вони в незначній кількості збільшили кількість шортових позицій, зменшили і збільшили кількість лонгових з 45 тисяч до 48, і тут знову зменшили. Якби вони перебувають в здебільшого невизначеності і не суттєво там нарощують або зменшують свою кількість позицій. Те саме можна і спостерігати по стороні малих спекулянтів. Так?
Але ми їх не дуже, в принципі, там враховуємо, оскільки, ну, їхні позиції є занадто малими, щоб звітуватися перед комісією. Добре, якщо ми перейдемо далі, якщо дивитися по євро-долару, то наступно подивимося індекс долара, що він нам показує. І тут я помітив досить цікаву тенденцію, якщо подивитися на історичні дані, про те, що тут дуже добре ринок відчувають саме дрібні спекулянти, якби це дивно не звучало, і те, що ми їх мало де взагалі враховуємо в аналізі інших інструментів, проте в даному випадку вони досить гарно, наприклад, відчували даний бичачий тренд, так, поступово нарощуючи свої лонгові позиції в даному випадку. А що цікавого я помітив в позиціях комерціалів і великих спекулянтів, про це те, що вони досить добре відчувають дно ринку тоді, коли вони суттєво скидають свої позиції до проксимальної точки, тобто вони практично виходять в нуль по контрактах, ну тобто там є незначна кількість, в той час, як вони там певний період можуть утримувати досить велику кількість контрактів. Як ми бачили, наприклад, це було в даному тут місці, так, вони нарощували кількість контрактів, потім в один тиждень вони просто їх повністю скинули, що співпадає тут з локальним дном даного ринку, і після чого ми отримали даний висхідний мув. Так, те саме тут вони нарощували кількість позицій, і весь цей період у нас був низхідний тренд, так, і в той момент, коли вони скинули всі свої позиції, так, ми побачили також дно ринку, після чого почався висхідний тренд, так, і весь цей період висхідного тренду, в той час як малі спекулянти вони нарощували свої позиції, то ці дві основні великі групи трейдерів, вони залишалися більш нейтральними, так, ніж набрали свої позиції. І зараз ми спостерігаємо далі ними накопичення великої кількості контрактів. І те, що мене буде цікавити, наприклад, при даному моменті, так, коли ми після даного раллі, яке тривало от від також жовтня місяця, ми вперше отримали досить значний злом, так, даної висхідної тенденції. І що нас буде цікавити, це те, коли ми досягнемо даного там локального дна, так, і знову ж таки підемо у висхідному напрямку, так, і коли це взагалі відбудеться, і в цьому випадку я буду розглядати, наприклад, це по позиціях комерційних учасників ринку і спекулянтів.
Тоді, коли вони повністю якби обнулять свої позиції. От. І в даному випадку, наприклад, можна дивитися по дрібних трейдерах, як я вже сказав, і спостерігати про те, як змінюється кількість їхніх позицій. В даному випадку, наприклад, якщо дивитися на останні звітності, то вони далі продовжують, наприклад, комерційні учасники ринку і великі спекулянти нарощувати тут кількість позицій, так, і це теж вбачається в незначній кількості по дрібних спекулях. Наприклад, тут вони теж збільшили свою кількість контрактів, що, в принципі, ще не говорить про те, що нам варто, наприклад, очікувати тут на якийсь певний розворот. Якщо дивитися суто по supply demand зонах, то, в принципі, ми можемо очікувати якийсь незначний відкат від цього блоку, так, де пішов один з основних мувів, і те, що ми теж можемо тут спостерігати, що припадає велика кількість, наприклад, ордерів, ну, контрактів, так, які були відкритими великими інституціоналами, так, якраз це припадає також на даний блок, і це все можна побачити також у звітності. 17 грудня 2024 року. 17 грудня. Так, ще раз, це було 17 грудня 24, щоб переконатися. 17 грудня. От. Тобто ми саме ось тут побачили якби значну кількість. Тут взагалі великі спекулянти, вони збільшили кількість чистих позицій, які переважали раніше шортовими, так, на кількість взагалі лонгових, і навіть, ну, набагато більше, ніж це у них було там шортових позицій. І ми навіть можемо побачити, як приклад даної звітності за 17 грудня. Якщо ми перейдемо на сайт комісії по товарних ф'ючерсах, зайдемо в історичні дані, знайдемо 17 число, де це було звітності, 17 декабря. От. Так, індекс, так, і ми побачимо те, що в них було 10 тисяч контрактів в лонг, так, в комерційних, і 17 702 контракти в шорт, в той час як некомерційні учасники, тобто великі спекулянти, збільшили значно свою кількість лонгових позицій, так, і зменшили кількість там шортових позицій. А ми можемо також подивитися на Тиждень раніше. Якщо ми перейдемо на, наприклад, 10 числа, так, і подивимося USA. Якщо ми проаналізуємо їхню кількість позицій, яка була 17 грудня, то побачимо, що в них було 25 тисяч вже контрактів в лонг і 19 тисяч в шорт. В той час, як тиждень раніше у них було 22 тисячі контрактів в лонг і 26 в шорт. Тобто, виходить, що в даному випадку вони збільшили кількість лонгів до 25 тисяч контрактів, і в той час вони значно зменшили кількість взагалі своїх шортів до 19 500, що фактично їх вивело в чисті лонгові позиції розміром на 5641 контракт по долару. Так, і поступово продовжується ними нарощення кількості позицій в даному випадку лонгових, а тут в даному випадку шортових. І те ж саме ми спостерігаємо по спекулянтах, так, але зауважимо те, що вони досягли своєї максимальної кількості лонгових контрактів в даному випадку, так, за останній цей період до 1807 контрактів. В даному випадку вони зменшили тут кількість і тут незначній кількості почали збільшувати кількість лонгових позицій, тобто, ймовірно, вже десь тут, в принципі, очікуючи якогось розвороту, так, але якби все рівно на них не дуже варто орієнтуватися, як я вже сказав раніше. Добре, розглядаючи суто зони supply demand, так, тут ми розуміємо, що в даному блоці була значна зміна кількості контрактів в інституціоналів, тобто однозначно у нас буде цікавити дана зона. Не варто очікувати, що прямо від неї піде розворот, але я би десь очікував, в принципі, якщо розглядати більш ширшою дану зону, то, в принципі, в даному діапазоні можна очікувати якогось realignment у. Це те, що, в принципі, мене буде цікавити от до даного значення. От. Добре. Можемо їхати, в принципі, далі. І далі з вами давайте з вами розглянемо золото. Тому що по золоту у нас теж досить цікава ситуація. Так, у нас довгий час зберігався висхідний тренд, так, і в даному місці ми отримали досить хорошу таку корекцію.
на 9%. І 14 листопада ми отримали локальний мінімум, так, після чого зайшли в певну консолідацію, так, яка тривала ось майже місяць. Так, і після чого ми побачили ось такий висхідний тренд, і фактично зараз прийшли до нашого максимуму і даної supply зони, де отримали незначну реакцію. Якби цього тижня не змогли поставити вищий максимум. Але подивимося, що в цей час якби роблять інституціонали і яким чином вони, що вони взагалі роблять на ринку. Тобто, якщо дивитися по їхніх позиціях, то тут, де ми поставили локальний мінімум 14 листопада, получається 14 ось тут листопада, то по звітностях великі спекулянти, вони зменшували кількість своїх лонгових позицій, збільшували кількість шортових, тобто виходить, що у нас чиста зміна тут відбулася з 255 тисяч контрактів до 236. І тут вони залишилися, скажімо так, нейтральними в даний період, де вже в даному боковику широкому вони почали далі збільшувати свою кількість лонгових контрактів, так, що призвело до даного незначного росту. Після чого вони зменшили кількість контрактів, так, де ми отримали ось тут даний відкат. І після чого у нас пішов даний висхідний оф, і в даний період вони незначній кількості, ну тут уже, в принципі, досить нормально, почали збільшувати далі свою кількість лонгових позицій. Так, і ми бачимо це, що це зберігається на протязі кожного тижня, іде збільшення кількості контрактів. Тут 254 тисячі контрактів, потім вони збільшили до 279 тисяч, до 300 тисяч контрактів. Тобто остання звітність нам показує те, що динаміка зростання кількості контрактів по стороні великих спекулянтів вона зберігається. В той час, як комерціали також, ну, роблять ті ж самі дії, тільки обернено до основного тренду, так і вони нарощують свою кількість позицій через свої хеджерські інтереси. Так? Ну, на дрібних спекулянтів я не особо тут буду звертати увагу, оскільки вони тут в даному випадку не грають значної ролі. Тобто ми максимально bullish по золоту і, ймовірно, що можемо побачити в ближчий час встановлення вищого максимуму, незважаючи на даний відкат, так що може нам дати досить хороший вхід. Якщо дивитися по самих зонах supply, наприклад, мене буде цікавити дана зона 4-годинного таймфрейму, даний блок, так, після чого у нас пішов даний висхідний move. Також, ймовірно, що ми знімемо, можливо, ліквідність з даної свічі. Але також не виключено те, що ми можемо навіть і з поточних так отримати реакцію також на даний блок, після чого пішов ось цей тут move, так, оскільки ми бачимо по позиціях інституціоналів, які от 21 числа, давайте глянемо з вами 21 число, в даній свічі. Тобто тут вони також збільшували кількість своїх контрактів, що співпадає, в принципі, навіть із даним блоком. Тобто однозначно я буду зацікавлений в даному блоці, у мене навіть стоїть ось тут вже алерт на дану зону. Окей, їдемо далі, і давайте з вами далі розберемо. Глянемо, в принципі, індекс. Можемо глянути, давайте S&P 500. S&P 500. Що у нас тут по ньому відбувається? Так. Відкрию його ще тут. От, про те, що я кажу, якщо ми подивимося зараз на графік, наприклад, S&P 500 і подивимося на графік долара, то доволі теж схожа картина, так, де ми після довготривалого тренду отримали даний відкат, і, в принципі, десь я би очікував акумуляцію в даному місці. Якщо ми подивимося на S&P 500, то, в принципі, воно також дуже гарно співпадає з даним блоком, де ми отримали якраз реакцію на дану demand зону, так, де був зосереджений основний попит по стороні покупців, який призвів до даного висхідного муву, так, тобто основна кількість там об'ємів вона набиралася саме в даному блоці, який в даній demand зоні, так, яка, в принципі, призвела до злому і продовження даної тенденції. Ми сюди повернулися, так, отримали реакцію і знову ж таки пішли на встановлення вищого максимуму. Давайте подивимося, що робили в даному випадку інституції. Наприклад, нас будуть цікавити дані на вівторок того тижня, так, де були дані об'єми, так, які призвели до даного злому, і це припадає на 5 листопада.
5 листопада. Так. І як ми бачимо, що весь цей період тут великі спекулянти у нас нарощували кількість лонгових позицій, так, що припадає на 5 листопада, якраз на даний блок, так, який призвів до даного імпульсу. Найбільша кількість їхніх позицій за останній період, найбільша кількість їхніх чистих лонгових позицій в кількості 113 тисяч контрактів. Так, в той час, як комерціали були максимально шортовими, так, які хеджувалися, і у них була найнижча, тобто найбільша кількість шортових позицій, так, але найнижче якби значення, так, в розмірі мінус там 233 тисячі чистих шортових позицій. І, в принципі, далі, якщо ми подивимося на ту реакцію, яку ми тут отримали, і подивимося на дані за 14 січня, і подивимося на те, що вони тут робили 14 січня, знову ж таки, ми можемо спостерігати те, що в цей день вони, великі спекулянти, вони збільшили свою кількість лонгових позицій, зменшили кількість шортових, так, де з позначки в мінус 57 тисяч чистих контрактів вони зменшили кількість шортових контрактів до 30 тисяч 542 контрактів. І здебільшого вони, ну, в принципі, зараз залишаються, якби, скажімо, нейтральними. Останній звіт показує те, що вони збільшили кількість шортових позицій з 30 тисяч до 60 тисяч практично в два рази. Ми не спостерігаємо ними певного якогось значного накопичення, але якщо ми подивимося зараз на динаміку, наприклад, тут у них було мінус 66, далі мінус 39, 60, ну, тобто вони залишаються якби нейтральними в цьому діапазоні по кількості своїх чистих позицій, і далі якби чогось агресивнішого в змінах їхніх позицій не спостерігається. Ймовірно, це також пов'язано з тим, що це один з самих основних індексів, який відображає економіку США. І також, якби після обрання і недавньої там інавгурації Трампа, вони очікують якби подальших якихось рішень і змін по його стороні, і це буде мати значний імпакт на в цілому ринки, так, і тому вони, можливо, не поспішають якби з З набором там певних позицій по своїй стороні. Отже, окей, я сподіваюся, що даний короткий огляд вам сподобався. Буду вдячний за ваш коментар, лайк, який ви залишите, і щоб я просто більше записував і, можливо, робив апдейт прям кожного кожного тижня по позиціях, по тому, як це виглядає на графіку. Я думаю, що на цьому, в принципі, можемо завершувати. Отже, з вас лайк, коментар, підписка. І якщо поділитеся з другом, буду вдячний. Також приходьте в телеграм-канал, там я ділюся своїм аналізом і багатьма речима описую свої якісь думки по ринку. Тож заходьте в ТГ. Все, всім бажаю гарного дня.